Нещодавно українці отримали можливість безвізових подорожей Європою. Багато хто вже отримав закордонного паспорт. Я його ще не маю. З питань в групах соціальних мереж я довідався, що біометричний паспорт можна отримати в Новому Бузі. Тож я завітав до міграційної служби. Свої питання я задав завідуючій Новобузького районного сектору управління Державної міграційної служби Тунік Ірині Анатоліївні. Перше моє питання було про можливість замінити звичайного паспорта громадянина України на біометричний.
Якщо ви хочете подати документи на бажання є на отримання біометричного паспорту, ви подаєте паспорт, код і робите оплату 279 гривень. Оплата адмінпослуги і оформляєте паспорт. Термін 20 діб, 279 гривень.
Це може будь-який громадянин України принести,
Громадянин України, так, тільки на ID-картку.
змінити свій старий паспорт на ID. Багато людей спитають, чи в Новому Бугі можна отримати закордонний паспорт і за який термін.
Можна, можна. Ми приймаємо документи на оформлення закордонного паспорту. Для закордонного паспорту потрібно паспорт, потрібен ідентифікаційний код, оригінал і закордонний паспорт, діючий, який є на руках.
А якщо немає?
Якщо немає на руках, ми нічого не здаємо, тільки паспорт і код. Оплата паспорта 557 гривень 32 копійки 20 діб, 810 гривень 32 копійки 7 діб. Плюс доставка кур'єром. Кур'єр доставляє закордонні та ID паспорти кожного четверга, щонеділі.
Прийшовши отаку з паспортом і своїм кодом, що мені тут потрібно ще до цих документів, наприклад, до паспорта і до коду?
Паспорт, код і оплата.
І оплата. Це мені треба до вас іти мені?
Квитанцію ми даємо вам корішок, ви йдете, робите проплату і здаєте документи. Але на сьогоднішній день є черга людей, тому що дуже багато бажаючих отримати ID-картку. Тому що на сьогоднішній день ID-картку отримують дітки з 14 років. І у нас іде поток 14 років, 15, 16 і до 18 років. Раніше видавали тільки в 16, а зараз є і ці дітки. Ми надаємо більше перевагу, щоб документувати дітей, тому що у вас є на руках паспорт, а вже поточно приймаємо, записуємо на закордонний паспорт. При оформленні закордонного паспорту учитується терміновість, учитуються такі обставини: вагітні, лікування, для того, щоб виїхати за кордон на лікування, фізичні вади. Ну, дуже багато людей, яким треба оформити паспорт, і вони потребують лікування, вони предоставляють довідку МОЗ, і ми приймаємо їх поза чергою. Також поза чергою приймаємо вагітних, учасників АТО, ну і людей, які хворі.
Якщо дитина за рубіж хочуть виїхати, наприклад, дитина до 16 років, якщо немає паспорту, то їм треба звертатися до вас?
До нас. І вони отримують закордонний паспорт, термін дії якого є 4 роки.
Документи, які вони подають?
Свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, паспорти батьків обох для того, щоб встановити тоді того із батьків, з яким проживає на даний час дитина.
Обох. А якщо батьки розлучені?
І сплата справляється така сама, 557,32, або терміновий тариф 810 гривень.
Чи були проблеми з використанням ID-паспортів українських нового зразка іменно в банківських установах?
Про це мені невідомо.
Ніхто не звертається.
Ніхто не звертався, ще ніяких претензій, нічого не було.
Ще ніяких звернень.
Ми отримали паспорта. Люди на кожен паспорт отримують пін-код. З цим пін-кодом вони звертаються в банківську установу і видається витяг з державного реєстру, де вказано, де людина зареєстрована і всі дані. Також в даному паспорті є внесений, помімо біометричних даних, ідентифікаційний код, його не треба носити з собою.
По яким дням і часи роботи вашого відділу?
Всі дні, крім неділі і понеділка.
В неділю і понеділок сюди приходити не можна.
Да, згідно розкладу.
А всі дні з 9 чи з 8 години?
Ну, тут треба весь розклад казати, хай дивляться на сайті ДМС України.
У вас є на сайті і все відповідно до сайту на Україні.
Так. Ми працюємо.
Дякую за змістовну розповідь. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.